Перший цього року письменницький десант висадився у школі села Бугрин Гощанського району. Там на літераторів чекали дві слухацькі аудиторії, на які поділили учнів старших і молодших класів.
Ще не привезли.
Автор понад трьох десятків книжок письменник Євген Шморгун зустрівся з наймолодшими школярами.
Це книжечки особливо. Ми оголошуємо поки що їх. Якщо будете бачити десь у бібліотеці в себе, у вас же ж є бібліотека, в ліцеї має бути. Так, якщо ви будете читати, що написано десь зверху Євген Шморгун, будете знати, що то книжка отого діда, який приїжджав до вас і намагався щось вам сказати про літературу.
За словами учнів, послухати місцевих письменників їм було цікаво. Зокрема, Микола Пшеничний розповів про свої подорожі казахським степом, де перебував у засланні Тарас Шевченко. Микола Береза згадав про свої зустрічі з Ліною Костенко у Корецькому монастирі. Національно піднесений виступ Степана Бабія змінили гуморески Юрія Берези.
Напевно, це мрія кожного учня побачити письменників рідного краю на власні очі. І мені запам'ятались е, ті їхні враження. Наприклад, найбільше мені сподобалось е, Миколи Пшеничного розповідь. От, наприклад, мені сподобалось дуже те, як вони висловлюють свої думки і передають якби все, що на думці, в те в слові.
Розповіли учням і про обласний літературний конкурс для школярів «Перло многоцінне». Виявляється, що чимало бугринських дітей пробують свої сили у літературі. Щоправда, соромляться у цьому зізнатися.
Ну, не знаю, думаю, що комусь вони не сподобаються, але, на мою думку, вони ну, мені подобаються. Я, я їх пишу від душі. А найбільше мені подобається писати про природу, тому що там, ну, природу потрібно берегти і шанувати теж.
За підтримки обласної влади письменники планують зробити подібні виїзди постійними.
Є такий урок «Література рідного краю» в школі, але, на жаль, тільки дві години на рік відводиться цьому урокові. А, звичайно, нам би хотілося більше спілкуватись, щоб і нашу творчість знали, і водночас ставимо перед собою таку мету доносити любов до книги.
А на згадку про свій візит письменники подарували шкільній бібліотеці книжки з автографами. Руслан Савуляк, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».